Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая, і сьогоднішнє відео, тема цього відео – це саме те питання, яке ставить кожен з нас в певний віковий період, в певний етап свого життя. Як саме знайти своє призначення? Як можна краще пізнати себе, як зрозуміти, чим саме мені займатися? Зазвичай це питання, як знайти своє призначення, постає у нас перед тим, як ми робимо вибір щодо своєї майбутньої спеціальності. Всі, мені здається, сто відсотків не є впевненими, що це саме та спеціальність, якій вони готові присвятити своє життя. Навіть якщо ти з дитинства знав, що ти хочеш бути кимось, не факт, що після школи ти все ж таки цього хотітимеш. І взагалі саме питання, чи це саме воно, чи це саме те, що я хочу, воно дуже лякає, тому що ми думаємо, що коли ми оберемо певну спеціальність, ми маємо їй присвятити все своє життя і працювати сто років, <laughs> п'ятдесят-сто років на одній посаді, нічого не змінюючи. Тому ми думаємо, що це дуже-дуже-дуже важливо обрати саме ту спеціальність, в якій я буду відчувати себе комфортно. Слідуючи зараз статистиці, ми розуміємо, що навіть після тридцяти люди не розуміють, чим вони дійсно хочуть займатися, і вони все ще в пошуку того самого, або, наприклад, вони отримали спеціальність, а хотіли отримати зовсім іншу, і саме в сорок років, наприклад, вони усвідомили, що їм хотілося б чогось іншого, якихось змін. Отож, якщо ми говоримо саме про цей перший крок, коли ми обираємо собі спеціальність, університет, найважливіше усвідомити, що тут немає нічого страшного, якщо ви обираєте університет спеціальність і ви потім її зміните. Це по-перше. По-друге, немає нічого страшного, якщо ви, наприклад, будете думати, хочеться покинути університет, хочеться покинути навчання. А якщо ви дійсно знаєте, куди ви хочете йти, тоді ви можете цей крок зробити. І не бійся, що обрана тобою спеціальність не є твоїм призначенням або не буде твоїм призначенням. В цьому немає нічого страшного, тому що згодом ти можеш дійти по кроку до свого призначення. І, можливо, саме оцей університет, в якому ти навчаєшся, ця сфера, в якій ти зараз розвиваєшся, вона приведе тебе до того, до саме твого призначення, до того, ким ти є. Бо, можливо, ти зустрінеш в університеті людину, яка потягне тебе за собою у якусь прекрасну сферу, у якусь прекрасну спеціальність, або просто зацікавить тебе чимось, що згодом також приведе тебе до твого призначення. Я, наприклад, свого досвіду скажу, що я не була впевнена у своїй спеціальності, але я рада, що я навчалася, тому що це для мене був час на роздум. Тобто, коли я відвідувала пари, університет, я просто паралельно займалася чимось іншим, і саме те інше я зрозуміла, що мені дійсно подобається, і це сталося вже наприкінці мого навчання. Тобто, саме процес навчання може бути просто таким періодом на роздуми. Отож, що існують якісь способи, лайфхаки, поради, як зрозуміти, хто я є, чим я хочу займатися і в чому моє призначення.
Такі способи дійсно є. Деякі люди вам скажуть, що є твоє призначення, яке вже розписано. Нам дуже хочеться, щоб хтось підійшов і сказав, в тебе от має бути отака робота, або ти маєш обрати саме таку спеціальність, от сто відсотків все це твоє. І ти такий, вау, клас, піду всім розкажу, що я знайшов своє призначення, я знайшов себе, все, я буду знати, ким я хочу бути, я буду щасливим. Але це трішки працює по-іншому. Ми маємо самостійно спробувати знайти саме ту сферу, в якій ми хочемо працювати, розвиватися. Щось знайшов своє, тримай, іди. А як же сам процес, а як же сам пошук, а твоя якась залученість у цьому? Ти зустрічаєш деяких людей, які тобі говорять, мені вже там п'ятдесят-сімдесят років, і я все ще не знайшов себе. Я шукаю себе і не можу знайти. Або прожив життя дарма. Але, можливо, ця людина, вона вже знайшла себе, але вона просто не розуміє, що саме от оце, це може бути не якоюсь професією. Це може бути, наприклад, материнство, батьківство. От цей дідусь, наприклад, був прекрасним батьком, він виховав прекрасних дітей, і в цьому він себе реалізував. Або, наприклад, ось ця бабуся вирощувала якісь квіти, розводила, робила прекрасні якісь оранжереї, і в цьому вона знайшла себе. А не в тому, щоб, наприклад, працювати бухгалтером все своє життя, або, або створити якийсь свій бізнес. Тобто, можливо, твоє призначення може бути в чомусь більш духовному, ніж у саме спеціальності та професії. Однією із порад, як саме дійсно знайти себе, є те, що тобі варто звернутися за допомогою до інших, ті, хто бачить тебе збоку. Я, наприклад, в своєму житті часто зустрічала людей, які не знають, чим мені зайнятися, питають, але збоку видно, що у цієї людини прекрасно виходить робити якісь фотографії, або монтувати відео, або, наприклад, писати якісь тексти, вірші. Тобі це очевидно, а самій людині зовсім не очевидно. І тому ти можеш допомогти їй, підштовхнути її до твого, до, до її призначення. Так само в тебе. Можливо, у тебе є якийсь талант, який ти, можливо, просто не помічаєш, або у тебе є якийсь інтерес до певної справи, і ти боїшся. Наприклад, думаєш, моє, не моє, починати, не починати. Але краще дійсно спробувати, і ти вже зрозумієш, що твоє, а що не твоє. Що дуже-дуже важливо у пошуку себе – це пробувати. Дійсно, не буває такого, коли хтось приходить і каже, оце сто відсотків твоє, от просто мільйон відсотків, ти маєш бути тим і ніким інакше. Ти не можеш рухатись ні вправо, ні вліво. Наше життя, воно складається із різних поворотів, із різних шляхів, тобто ти не йдеш просто отак прямо і нічого не бачиш, не звертаєш увагу на інших людей, а просто отак йдеш і живеш, тому що це життя не буде наповненим.
А тобі варто багато чого пробувати. І дійсно от знайти себе, це означає пошук. Це означає, що ти просто сидиш, чекаєш, чекаєш рік, два, три, п'ять, десять, в якомусь будиночку в лісі, і тобі хтось приходить, тук-тук-тук, такий, все, це твоє призначення, я тобі його приніс, ось, іди, живи щасливим життям. Існує така приказка, що той, хто шукає, той дійсно знайде. Це стосується майже всього. І пошуку спеціальності, пошуку себе, і пошуку, наприклад, твоєї другої половинки, якщо, можливо, ти там дуже сильно цього хочеш. Тобто той, хто дійсно чогось хоче, він те знайде, якщо буде шукати, пробувати. Наприклад, ти дійсно от розгублений, ти не розумієш, де мені шукати. От скажіть, як мені знайти? Мені прочитати тридцять п'ять книг? Ок, прочитаю. Мені передивитись тридцять п'ять фільмів? Добре, передивлюсь, але я все ще не можу себе знайти. То просто варто виписати, наприклад, собі декілька діяльностей, сфер, які тобі, можливо, подобаються. Або якщо ти в соцмережах стежиш за кимось, то просто підписатись на різних людей, які працюють в різних галузях, спеціальностях, розуміти, чи тобі це подобається. Зараз вже розглянемо наступний етап, коли, можливо, ти вже отримав спеціальність, але ти все ж таки думаєш, що це не твоє. Наприклад, я не готова зараз працювати за спеціальністю, але я не шкодую про те, що я отримала освіту педагога. Тобто це прекрасна професія, вона мені допомагає у житті. Тобто треба використовувати ті свої знання, які ти вже маєш в реальних умовах, поєднувати із сферами, які тобі подобаються. Наприклад, те, чим я займаюся зараз. Я як педагог, я навчилася якось аналізувати, бачити інших людей, формувати свої думки, розумітись в багатьох сферах, тому що педагогіка – це і психологія, і це мені допомагає в моєму ютубі, який я дуже обожнюю. Тобто, виходить, я поєдную педагогіку і блогінг. Що є ще дуже цікаве, це вже буде така мотивація, що якщо, якщо ви, наприклад, працюєте зараз у якійсь кафешці або в якійсь книгарні, або просто якимось продавцем, і ви думаєте, що це просто жах, це не моє, от я не знаю, ким я хочу бути, я хочу себе знайти, але все рівно те, що ви є там, це вже добре. А мотивація полягає в тому, що, слідкуючи за біографією відомих людей, деякі з них отримали свої посади, свої можливості, тобто стали відомими акторами, відомими моделями завдяки тому, що їх просто помітили. От, можливо, ви працюєте в кав'ярні, і випадково буде проходити якась цікава людина, і вона просто помітить ваші здібності і запросить вас до себе на роботу.
Можливо, ви просто будете йти вулицею, і вас хтось зустріне, скаже: "Вау, у вас такі гарні очі, брови, носик, не знаю, от ви мене зачепили, я дуже хочу зробити фотографії з вами. Або, наприклад, я дуже хочу, щоб ви представляли мій бренд, тому що от саме ваше обличчя мені дуже сильно запало в душу". Тобто те, де ви зараз знаходитесь, можливо, це саме та точка, яка наблизить вас до вашого призначення. Я, наприклад, чула ще історії, коли розвивався ще YouTube, не був таким популярним, ще американські підлітки з десяти-дванадцяти років вони починали вести свої канали і просто гралися в блогерів. Тобто розповідали щось на камеру про своє життя, показували якісь свої книги, там, блокноти, ручки. І це інші дивилися, канал ріс, потім вже дитина починала також зростати, розповідала вже потім про школу, про університет, можливо, показувала, як вона будує свій будинок. І згодом вже ця дитина, коли виросла, вона усвідомила, що, здобувши популярність, що саме це і є її призначення. Тобто ми можемо зрозуміти, що саме це наше призначення, коли ми будемо довго над чимось працювати. Коли, наприклад, у нас виникає інтерес, у цієї дитини виник інтерес стати блогером, про щось розповідати на камеру, от просто бавитися, ніби що вона така зірка популярна, але згодом це дійсно переросло в хобі, а потім уже переросло у призначення. Наступна порада – як знайти своє призначення. Є різні типи професій. Людина-людина, людина-техніка. Є такі сфери, у яких задіяна людина і де ти можеш спробувати проявити себе і зрозуміти, чи це тобі подобається. Наприклад, ти не знаєш дійсно, що тобі подобається. Добре, це дуже добре, тому що ти будеш пробувати. Спробувати себе в якійсь ай ті-сфері або, наприклад, у дизайні, онлайн-дизайні. Ти просто сидиш і вчишся, наприклад, якісь робити презентації, або купуєш якийсь курс про програмування і розумієш, чи це дійсно твоє чи ні. Не твоє? Добре. Ходиш якісь курси по маркетингу або дивишся різні відео в Ютубі, і ти розумієш, чи це твоє чи ні, чи тобі подобається чи ні. Не подобається? Добре. Або, наприклад, ти розумієш, що коли тобі якось важко на душі, ти йдеш доглядаєш за певними рослинами, або, можливо, у тебе вдома на балконі є якісь цікаві види рослин, тобі подобається з ними доглядати, можливо, ти згодом відкриєш магазин квітів. Або ж тобі подобається спілкуватися із друзями, слухати їхні історії і, наприклад, їм допомагати знайти якісь рішення із певної проблеми. Це може підштовхнути тебе так до психології, або, можливо, ти Ти захочеш писати книгу про різні етапи в житті, або ж підштовхне тебе до педагогіки. І зараз я скажу дуже банальну пораду, яку ви точно чули. Якщо ви не знаєте, ким ви хочете бути, то подумайте, чи є у вас якась зайнятість, якась діяльність, якою би ви займалися, якби вам не платили за це. Так, ти докладаєш багато зусиль, тобі буває важко, тобі буває не хочеться, але ти такий, ну, мені подобається це, і ти просто береш і робиш. Немає нічого страшного в тому, якщо ти думаєш, що ти знайшов своє призначення, це воно. Ти цим займаєшся, ти працюєш над цим. І потім трапляється так, що ти знаходиш якесь нове хобі, і ти розумієш, що це тобі подобається ще більше. Це чудово, коли ти пробуєш і ти дійсно шукаєш щось нове у собі. На цю тему можна говорити дуже багато, вести багато дискусій, розмов, тому що дійсно це важко буває знайти себе. І це, це така невідомість, яка тебе отак лоскоче зсередини, тому що ти от очікуєш якесь чудо, ти очікуєш якийсь знак, ти очікуєш чогось набагато хорошого, краще, ніж є зараз. І ти обов'язково це знайдеш, тому що ти цього заслуговуєш, тому що ми всі цього заслуговуємо. І на цьому я відео завершую. Я бажаю вам знайти багато хороших занять, розвинути у собі інтерес до багатьох справ і пізнавати це життя, і пізнавати себе. Дякую вам за перегляд цього відео і побачимось у наступному.